Канал Казка на ніч. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний канал фінансово. Буду дуже всім вдячна. Вся інформація в описі під казкою. Зимовий король. Зима вже майже спакувала свої снігові валізи. На лісових галявинах почали прокидатися перші цятки зелені. Під снігом щось тихенько шурхотіло. Земля дихала весною, але він ще був тут. Зимовий король стояв на пагорбі, загорнутий у свій блискучий плащ з інею. Його крижана корона виблискувала на ранковому сонці, що вже трошки гріло, як усмішка перед прощанням. Його очі глибокі, сині, як замерзлі озера, уважно дивилися на знайомі краєвиди. Ще трохи, і все це зміниться. Час рушати, прошепотів він, і легкий сніг кружлянув довкола, ніби зітхання. З усіх сторін до нього приходили його давні друзі. Першим підійшов ліс. Старий, могутній, з деревами, що скрипіли, як старі двері, коли вітер хитав їх. Твій прихід був, як завжди, чарівний, сказав ліс. Ми встигли відпочити, прислухатися до тебе. Твій холод заморожує все зайве, і в тиші росте щось нове. Дякую, друже, відповів зимовий король. Ти знаєш, я завжди повертаюся. З ледь чутним плюскотом до них приєдналася річка. Вона ще була частково вкрита кригою, але вже рвалася вперед, булькала, сміялася. Я вже не можу чекати, весело плеснула вона. Весна несе нові пригоди. Я хочу бігати, співати, гратися з сонцем. Король посміхнувся. Річка завжди була непосидючою. Я дам тобі дорогу, залишу тобі місце для свободи. Але, будь ласка, не забувай, я теж потрібен цьому світу. А вже ж, мовила річка. Я пам'ятаю, як ти заспокоюєш мене, як твій лід стримує мої бурі.
До них наблизилися поля. Широкі, білосніжні, що ховали під собою зерно навесну. Завдяки тобі ми мали час набратися сил, сказали вони. Твої морози вбили шкідників, і сніг зволожив землю, але ми чекаємо тепла, щоб прорости. Зимовий король кивнув. Усе було як завжди. Вони розуміли, вони приймали. Але зненацька з-за пагорба висунулась маленька гілочка. Яблуня. Ще зовсім юна. Її тоненькі гілки тремтіли на вітрі. Не йди, вигукнула вона. Її голос був високий, тонкий, наче дзвіночок. Будь ласка, залишайся ще трохи. Зимовий король здивувався. Він не часто бачив такі молоді дерева. Вони рідко розмовляли з ним. Чому ж ти хочеш, щоб я залишився? М'яко спитав він. Бо з тобою все чарівне, вигукнула яблуня. Сніг блищить, як діаманти, повітря пахне спокоєм, і ти такий величний. Я боюся, що без тебе все зміниться. Король підійшов ближче, сів поруч, опустив руку на сніг. Маленька, зміни – це частина життя. Весна не забирає чарів, вона приносить інші. Але я не знаю, які вони, тремтіла яблуня. Я ще жодного разу не цвіла, тільки зараз почала відчувати себе справжньою. А ти вже йдеш. Зимовий король подивився навколо. Його друзі мовчки спостерігали за розмовою. Навіть вітер стих. Коли я приходжу, усе завмирає, промовив він повільно. Це добре. Але щоб розквітнути, треба тепло. Твої пелюстки, маленька, не можуть розкритися в моїх обіймах. Я можу подарувати тобі сніг, але не мед бджіл, лід, але не плоди. А що, якщо весна не прийде? Прошепотіла вона. А якщо вона не буде такою доброю, як ти? Весна не добра і не зла. Вона інша, відповів король. Вона шумить, коли я мовчу, вона танцює, коли я стою, але без неї ти ніколи не дізнаєшся, ким ти є.
Яблуня мовчала. Її гілки більше не тремтіли. Вони ніби слухали себе зсередини. Я боюся, визнала вона, але, мабуть, ти маєш рацію. Боятися це нормально, відповів король. Але ще більш нормально довіряти циклам. Ми всі частина кола. Я піду, але повернуся. Завжди. Того вечора небо стало особливо чистим. Зірки миготіли яскраво, і здавалося, що сама ніч слухає, як зимовий король прощається з усім. Він пройшовся лісом, обійняв дерева, вкрив старі пеньки останнім інеєм. Він змахнув рукою над річкою, і ще одна крижинка затанцювала. Він провів пальцями по полях, залишив блискучу павутинку срібла на снігу. Нарешті він повернувся до яблуні. Я залишу тобі подарунок, сказав він. Вночі, коли прийде останній мороз, ти побачиш сон. У ньому ти розквітнеш. Це буде гарний сон? Спитала вона. Це буде твоє майбутнє. І коли світанок торкнувся краєчка горизонту, зимовий король зник. Його плащ розвіявся в повітрі. Його кроки залишили після себе тишу, не холодну, а спокійну. Минув час. Яблуня бачила, як небо змінює колір, як на її гілках з'являються бруньки, як сонце пестить землю, як співають птахи. Її листя розгорталося повільно, але впевнено, і одного ранку вона розквітла. Її пелюстки були ніжні, мов хмари. Вони пахли медом, світлом і надією. Бджоли прилітали до неї, і вона вже не боялася. Тепер я розумію, шепотіла вона, для всього свій час. А коли на небі знову з'являться перші сніжинки, яблуня радісно вигукнула. Він повертається, бо коло замикається, і кожен сезон не кінець, а новий початок.